Так, зараз хочу вам показати, як робити ось ці ось скорочення петель, які ми будемо робити саме в першій частині в'язання п'яти. Я вже тут трішки пров'язала, тепер вам покажу, як це робиться. Першу петельку ми знімаємо не пров'язуючи, дуже добре підтягуючи ниточку. Тепер ми в'яжемо до кінця ряду, точніше, не зовсім до кінця ряду, ми в'яжемо, доки до кінця ряду не залишиться дві петельки. В'яжемо на лицевій стороні лицьовими петлями. Так, ось дві петельки в мене лишилося, я їх беру і просто пров'язую дві разом лицьовою з нахилом вліво. Все. Тепер перевертаю в'язання, ниточку сюди наперед, знімаю петельку, підтягую ниточку, щоб не утворилася знову ж таки дірочка. І до кінця ряду, знову ж таки, не доходячи двох петелек, я в'яжу виворітніми петлями. Так. Ось, залишилося дві петлі, перекидаю нитку наперед і пров'язую дві разом виворітньою петлею. Все. Так ми в'яжемо, повторюючи перший та другий ряд, лицьовий та виворітній, доки в нас не залишиться потрібна кількість петель, зазначена у схемі.